Квіткова кав'ярня – так свій заклад називає підприємиця Заріна Білик. Каже, відкрила її на грантові гроші за проєктом «Є-робота». Усередині три зони – бар для приготування кави, квіткова вітрина та зала для гостей.
Дуже люблю квіти, дуже люблю створювати власне композиції. І донька у мене дуже полюбляє каву. Вона працювала в кав'ярні, дуже полюбляє. І от ми так вирішили об'єднати таких дві стихії.
Суспільному розповідає, оголошення про грант побачила у соцмережах. Довго вагалася, але за підтримки сім'ї взялася за написання бізнес-проєкту.
Подали ми бізнес-план в серпні. Через пару днів нам зателефонували, назначили співбесіду, центр зайнятості назначив. Співбесіда була онлайн. Пройшла співбесіду і десь недільки через дві мені прийшло письмо, лист на електронну пошту про те, що нам його затвердили.
На відкриття власної справи від держави Заріна отримала 250 тисяч гривень, стільки ж доклала власних, каже.
Закупили кавову машину, закупили столи, стільці, холодильну вітрину, холодильник, тобто обладнання ми закупили за ці кошти.
Грант від держави, розповідає, отримала на певних умовах.
Ми працюємо не менше 3 років і працевлаштовуємо не менше 2 осіб. Тобто надаємо робочі місця, сплачуємо за них податок і таким чином ми сплачуємо цей грант державі.
Вікторія Драмарецька у квітковій кав'ярні працює флористом, Марія Орловська – бариста.
Я прийшла, простажирувалася зовсім швидко, якось так я швидко зловила це все, і потім приступила до праці. І від моменту відкриття тут працюю.
Квіткова кав'ярня у Калинівці – один з 338 проєктів, які погодили на Вінниччині за рік реалізації програми «Є-робота», каже очільниця профільного відділу обласного центру зайнятості Вікторія Рисак.
Це відкриття кав'ярень, це відкриття кондитерських цехів або відкриття, або розширення, це швейне виробництво, це переробна промисловість, це торгівля, це надання послуг, це і освіта, і телекомунікація.
Розмір гранту коливається від 50 до 250 тисяч гривень.
Такі мікрогранти надаються фізичним особам, громадянам України, також фізичним особам-підприємцям і юридичним особам, але ці особи, фізичні і юридичні особи, мають належати до суб'єктів малого і мікропідприємництва.
Підприємиця Заріна Білик каже, грантова програма дала поштовх для розвитку власної справи, впевненість у собі та власних силах.
Якби не грант, можливо, я б і не дійшла до такої думки відкрити цю квіткову кав'ярню.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.